Для зручності вболівальників, які цієї п'ятниці добиратимуться до арени Львів, аби підтримати нашу збірну у грі з санмаринцями, у мерії вирішили підсилити транспортне сполучення. шостого вересня з вісімнадцятої нуль нуль на автобусні маршрути номер три А, десять, двадцять п'ять та сорок, а також п'ятий тролейбусний маршрут ведуть додаткові машини та продовжать графік руху до півдругої ночі. Разом з тим, до стадіону і в зворотньому напрямку людей довозитимуть спеціальні шаттл-баси.
На площі Петрушевича будуть стояти шаттл-баси, які будуть довозити вболівальників від площі Петрушевича до вулиці Стрийської на зупинку Сокільницька. Тобто, власне, до цієї сьомої дороги, так званої, яка буде пішою, яка дозволить комфортно дійти до стадіону.
Окрім сьомої дороги, до стадіону можна буде зайти й маршрутом, що його розробили ще до Євро дві тисячі дванадцять. Він пролягає навколо іподрому. У день матчу з вісімнадцятої нуль нуль на під'їздах до стадіону діятимуть і певні обмеження в русі приватного транспорту. Так, на вулиці Стрийській від перехрестя з Науковою не можна буде паркувати свої автівки. Транспорт водіїв-порушників забиратимуть евакуатори. А один з напрямків з протилежного боку для приватників буде взагалі заблокованим.
Щодо вулиці, значить, вулиці села Сокільники, там буде обмежене, обмежений проїзд транспорту, тільки буде проїзд дозволений для громадян, які проживають в село Сокільники. Так що так само прохання не користуватися тою при доїзді на стадіон тою вулицею.
У ДАІ просять, аби люди у день матчу віддавали перевагу громадському транспорту перед приватним, оскільки прилеглі до арени Львів парковки розраховані лише на чотири з половиною тисяч паркомісць. А враховуючи те, що усі тридцять три тисячі квитків на матч уже розкупили, автомобільне навантаження прогнозується щонайменше вдвічі більшим. Нагадаємо, футбольний матч на арені Львів між збірними України та Сан-Марино відбудеться шостого вересня. Початок гри о двадцять першій нуль нуль.